Практично у кожного садівника є свій набір улюблених квітів, які він регулярно висаджує на ділянці. Є люди, які експериментують, шукають щось нове, і тих, і інших об'єднує одне. Хоча б раз вони вирощували в саду космею. Дивовижний квітка, який виглядає на перший погляд просто і невигадливо. Як зробити посадку космеї у відкритому ґрунті і про які нюанси догляду слід пам'ятати, особливості вирощування космеї як культури. Космеї її друга назва – космос. Рослина невибаглива, досить легке в догляді, впоратися із завданням її вирощування може навіть початківець-садівник. Однак і тут є свої правила і тонкощі, яких треба дотримуватися. Прийшла космея з південних широт, але, як виявилося, клімат середніх і північних регіонів їй теж припав до смаку, і вона почала простувати по містах і селах, отримуючи все більшого поширення, а разом з тим і народну любов. Космея любить тепло і світло, особливо це відноситься до багаторічних сортів, у неї добре розвинені коріння, тому посуха не представляє великої загрози для рослини. Космея приживається практично на будь-яких ґрунтах, але красивіше і пишніше за все цвіте на легких ґрунтах з хорошим дренажем і низьким рівнем кислотності. Для космеї потрібно сонячне, але одночасно захищене від сильних вітрів місце на ділянці. Непогано квітка відчуває себе і на затіненому місці, однак, будучи позбавленим такого улюбленого сонця, пустить всі сили в нарощування пишної зелені на шкоду цвітінню. Відео знайомство з космеєю. Сорт, як і у багатьох інших квітів, у космеї безліч сортів, які розділені на кілька категорій. Одні відносяться до багаторічних, інші є дваждиперістими, поширена на європейській території України різновид, а є сірчано-жовті космея, космея дваждиперістая, відома всім і кожному однорічна варіація, яку висаджують в парках і скверах, у дворах міських будинків і палісадниках. Її квітки досягають в діаметрі 10 см, висота рослини досягає 1,5 метра. Тому даний різновид часто використовують для декорування стін парканів, а також країв доріжок. Вона добре розмножується сама самосівом. У наших широтах дваждиперістий вид космея живе давно, а тому встигне створювати багато нових сортів, серед яких особливим успіхом користуються Дазлер, Радіанс П'юріті і Соната, яка, в свою чергу, ділиться на Пінк, Уайт і Кармін, згідно з забарвленням квіток. Космея сірчано-жовта відноситься до категорії однорічних, проте більш залежна від сонячного тепла, а тому в холодне літо, що в середніх широтах трапляється не так вже й рідко, буде відчувати себе погано, зате в південних регіонах їй саме місце. Там вона покаже себе у всій красі. По висоті вона така ж, як і дваждиперістая, але поступається в розмірі квіток, не більше 5 см. Бутони оранжево-червоні, немов живе сонце, це вихідний колір рослини, на основі якого вивели сорти з іншими забарвленнями, найбільш відомі сорти сірчано жовтої космеї більбо і хрест лимон, космея криваво-червона.
Квітка дуже схожа з сірчано-жовтої в своїй залежності від тепла і в середній смузі її має сенс вирощувати хіба що в домашніх умовах на балконі. Це багаторічна різновид космея махрова, плід селекційних робіт, який відрізняється пишними жоржиноподібними квітками і потовщеними стеблами, щоб всю цю квіткову тяжкість тримати. У цього виду безліч сортів і забарвлень, серед яких можна виділити золоту долину, цвіте до самого жовтня, полідор лисеня, чудові помаранчеві і червоні суцвіття, а також журавлиний клік і ред пайп, тільки червоні квітки, великий плюс махрових сортів, отриманих в результаті селекції. Вони не змінюють забарвлення в результаті посіву насіння, зібраних вручну після цвітіння. Нове розмаїття рослини на фото. Космея криваво-червона досить вибагливий до температурних умов сорт. Сорт космеї Більбо, сорт Золота долина, сорт Журавлинний клік, сорт космеї Дазлер, сорт космея Радіанс, сорт Полідор Лисеня, сорт космеї Кармін, сорт Хрест Лимон. У космеї шоколадної приємний аромат. Сорт Доюблецліт Кросе Бонбон. Способи розмноження. Безумовно, розмножувати космею легко і просто можна за допомогою стеблових живців, які мають виняткову укорінюваність. Однак в даному випадку ми розглянемо саме насіннєвий спосіб, який ділиться на розсадний і безрозсадний. Безрозсадний спосіб. Цей варіант займає менше часу і є найбільш простим, а враховуючи схожість насіння, практично безпрограшним. Правила посадки насіння у відкритий ґрунт виглядають наступним чином. В кінці квітня, початку травня або перед настанням стійких холодів в Полісся посадку проводять набагато пізніше. На початку червня на обраному місці розпушують землю, видаляючи всі бур'яни, створюють лунки глибиною по 1 см з відстанню до 35-40 см один від одного, в кожну з яких закладають по 3-4 насінини. Гніздовий спосіб посадки. Лунки присипають землю, ущільнюють, щоб її не видуло вітрами, і поливають при посадці навесні ближче до серпня. На вашій ділянці зацвітає космея. Розсадний спосіб. Якщо ви зібралися виростити космею через розсаду, то вчинити потрібно наступним чином: ближче до кінця березня або на початку квітня приготуйте насіння квітки і розсипте їх по поверхні землі в горщику або контейнері, втисніть їх у ґрунт і оприскайте водою, прикопувати їх не потрібно, вони добре реагують на світло і швидше зійдуть, не будучи присипаними. Якщо ж ви прихильник традиційної посадки, насипте зверху землі зовсім небагато, тонким шаром. Після чого виставте ящик на підвіконня або балкон, якщо він досить утеплений. Вже через 1-2 тижні насіння почнуть проростати. Оптимальна температура для цього процесу становить близько 2-0 с. Розсада ж добре себе буде почувати і при 1,6.
Якщо насіння були густо посаджені, то при рясному кількості сходів потрібно прорідити рослини між сусідніми сіянцями має бути як мінімум 10 см. Все, що ближче, можна викопати або пересадити, благо космея легко переносить процес пересадки, поширений і касетний спосіб вирощування, а також в окремих горщиках. Якщо ширина ємності становить близько 8 см, в такому випадку в одне місце засіваються відразу три рослини. На початку червня прийде пора висадити розсаду на нове місце, у відкритий ґрунт. До цього моменту, як правило, значно знижується ймовірність поворотних заморозків, і погода стоїть комфортна. Однак при сприятливих погодних умовах можна пересадити космею і всередині травня. Для рослин готують лунки за схемою 3-0-3-0 см або трохи більше. Космею після пересадки рясно поливають, якщо все зроблено правильно, погода сприяє, а розсада хорошої якості, то вже ближче до кінця червня. Середині липня ви зможете спостерігати розкішне цвітіння космеї. Догляд за квіткою з моменту посадки і до осені. Оскільки космея невимоглива до догляду, основним вашим заняттям стане періодична прополка і розпушування. Поливати рослини слід тільки в разі тривалої посухи. Один раз в 1,5-2 тижні. Космеї деяких сортів виростають досить високими і потребують підв'язки. В якості опори можна використовувати кілочки або міцні стебла сусідніх рослин. Якщо ви хочете, щоб рослина добре кущилася, просто зріжте верхівку, і тоді всі сили космея направить на розвиток бічних пагонів. Відцвілі суцвіття потрібно видалити, щоб квітка швидше почав нарощувати нові. Також можна попрацювати з формою космея, піддавши їй стрижці. Так ви отримаєте не тільки акуратні кущики, але і простимулюєте їх до рясного цвітіння. До речі, якщо ви хочете самостійно зібрати насіння, не видаляйте відслужили своє суцвіття, просто дочекайтеся, поки вони трохи підсохнуть, а насіння потемніють. Тут і прийде час їх зібрати, якщо ви перетримаєте кошики, вони розкриються, рослина почне розмножувати себе саме. Є ще один цікавий момент, що стосується розмноження космеї. Збирати насіння вручну слід тільки в тому випадку, якщо ви цікавитеся просто розведенням квітки, а не збереженням сортових ознак. Космея відноситься до перехресно запилюються, а тому насіння гібридів в наступному році дадуть можливість побачити рослини з більш дрібними квітками рожевого кольору. Однак, якщо ж вам сподобався той чи інший гібридний сорт, краще придбайте на наступний рік насіння в магазині. Все це не відноситься до сортовим рослинам, насіння яких можна збирати вручну при бажанні зберегти улюблений вид. Важлива перевага космеї перед багатьма квітучими рослинами – вона нічим не хворіє і ніким не пошкоджується. Навпаки, Привертає на ділянку комах-запилювачів і корисних комах, що борються зі шкідниками. Більшість сортів космеї легко і невимушено росте у відкритому ґрунті, але є сорти, які потребують укриття, такі як криваво-червона космея і шоколадна. Підготовка до зими. Зрозуміло, мова йде про багаторічних сортах рослини, які хочеться зберегти на своїй ділянці на наступний рік. Зробити це нескладно. Відразу після закінчення цвітіння космею обрізають так, що довжина залишилася стебел становить не більше 15 см, а перед настанням холодів рослини вкривають ялиновим гіллям. Чому не цвіте космея? Іноді садівники стикаються з тим, що улюблена космея навідріз відмовляється цвісти. Причин тут може бути кілька. Для початку найпоширенішою причиною є жирна і дуже родючий ґрунт, на якій космея, що називається, жирує. Тобто всі свої сили пускає на нарощування зеленої маси. В результаті ми маємо височенні густобліственне з товстими стеблами, на якому відсутні бутони або з'являються, але в одиничних екземплярах. Розумним рішенням буде не підгодовувати квіти і надати їх самим собі. Поступово, нехай і не відразу земля на обраному місці буде виснажуватися, а космея, як не дивно, почне цвісти все рясніше і рясніше. Буває так, що садівник може затягнути з посівом. В цьому випадку цвітіння можна і не дочекатися. Зазвичай це стосується південних сортів, які пробують вирощувати в північних регіонах. Їм просто не вистачає тепла і часу для повноцінного розвитку, якщо ж ви просто упустили потрібне для посадки час. Варто взяти до уваги, що красивої картинки на своїй ділянці ви в цьому сезоні ризикуєте не дочекатися. Недотримання умов по догляду за рослиною. Зазвичай це занадто рясний полив або посадка космеї в тіні. В цьому випадку вона буде направляти свої сили в зелень, не даючи бутонів. Відео. Посадка космеї. Космея – це ошатний, красивий і вельми невибагливий квітка, який не вимагає особливого догляду, відмінно розмножується самосівом і практично завжди радує дружним цвітінням. До того ж на ділянку, де росте космея, стягуються багато корисні комахи, в результаті чого сад тільки виграє. Саме тому обов'язково слід спробувати посадити у себе це чудова рослина.